Всім привіт! Сьогодні я буду будувати. Я зберу всі біоми, ви, я думаю, вже побачили по прев'юшки. Тому давайте починати, і я все вам детально розповім. Ну, проте я давно таких проєктів вже не будував, який буду. <clears throat> Так, добрий ранок, Україну. Я ж не показував, що в мене тут змінилося. Дивіться, сьогодні отаких в мене големів, їх, правда, більше, але вони десь усі майже поздівалися. А, воно ще два. Їх, по-моєму, 4 й було. А, ні, їх 5 ось. Ось вони всі. Мої големчики, ось фору. Фора, яку я дуже довго, дуже давно будував, хотів сказати. Так, о, у мене і тут є сундуки, ага. Я сюди вже давненько не заходив. А, у мене ось є. Блін, а я ходив по алмази. Капець. Ладно, сьогодні ще ми щось круте побудуємо. Так. О! Є пісок, це дуже круто. Бо нам дуже багато скла потрібно. Во, ось блоки всі. Але підождіть, получив. Ну їх у мене немає. Виключу камеру і піду собі просто вбивати дракона. А, у мене є портал в пекло. Точно, у мене є портал в пекло. Юху, юху, я переміг, я переміг, я переміг. Тепер у мене куча цього опита. Вау. Можемо продовжувати будуватися. Я можу їх надіти. Вау, це просто круті. А, це, до речі, не моя шапочка. Що, вони однакові? Да, я чуть-чуть ще і ресурсів захопив якихось. Ну, це такі. О, у мене такі кірочки, ось у алмази. Ну, ладно, це таке вже формальність. Воу. Я вже й забувся, як це на них літати. <gasps> Опа! Блін, ну рейд же пропаде, коли я добудую. Блін, я так хочу рейд пройти, блін. Ну я б рейд хотів пройти. Ну ладно. Добре, мені потрібен папір і порох. Тут золото тільки залишилось. Тут стільки снігу. Ну, сніг нам, звісно, дуже корисний.
А це рахується за читерство? Просто той здогадається, де це знаходиться. І здогадається, які тут ресурси теж знаходяться. Шалкери були. А я думаю, де я їх сховав, де я їх. Тут в мене і лазурит, і отакі блоки, отакі, отакі в мене.
Так, ну що, але ж першим ділом, що потрібно зробити? Правильно, розчистити територію і на ній збудувати куб. І до того ж потрібно збудувати великий куб, бо біомів всього дуже багато. До речі, з самого початку я вирішив будувати всі біоми.
Мені потрібен булижник, який потрібно перевести.
Ну і ось, подивіться, що в мене вийшло. Дивіться, ну рівно.
Я не вірю, що в мене більш немає цього. Тростничок беремо. Мені його... Давай, ламайся. Воу, це дуже швидко. 7. Напевно. А на 8 поставимо. 7 на 6 блоків хай буде. Я думаю, вистачить. Ай. 7. Підождіть! Так. А де кріпери є? Кладусь дуже багато. І добудую це. У мене є дві новини. Я закінчив. Воно в мене ще не до кінця прогрузилося все. Оце для акваріума, а це для якогось іще одного біома. Може для оцих льодяних високих льодяшок, сосульок, які вверх дивляться.
Збираю з собою. Опа, а я не поняв. Що ти тут забувся? Надо заставити землю. Вона все одно сюди піде. Якщо б вона ще в мене тільки залишалася. Все застеляється снігом. Тут на блок, який я зможу додати до себе. Так, везіння. Просто ефективність оцю буду. Булижником. Його все буде більше і більше. Бо я так хочу зробити. Тут блок заміняємо на сніг. На сніг заміняємо. Тут уже не потрібно. Бо це хардкор. Що змінилося? Я добавив чуть-чуть багатувато біомчиків. Добавив тайгу. Добавив. Блін, підождіть, а тут. Це буде локацію по. А саме головне, що, щоб мені подобалось. Ну. Чи не замучив я вас, але я продовжую.
Я продовжую будувати отаку рамку зробити.
Величезну. І тут 1, 2, 3. Ну, плюс-мінус я отут великий квадрат хочу зробити. І ще я ще чуть-чуть. А, ви ж не бачили. І ще дивіться, як я узори майже завжди я прям прокачав і тут. Парам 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 парам. Робити піщерки. Отут десь от скільки блоків, щоб наверх піднімалося. Тут у нас є оці блоки збудувати. Прикольно.
Ну а поки що я будую просто і будую собі біомчик потихеньку і помаленьку.
Воу, так, я зараз вам все покажу. А, до речі, що ж не бачили всіх біом будував разом з вами. Я навіть оставив ці дирочку під двері, я сюди двері повинен поставити. Тут у саванну, точніше біом акації, саванна, по-моєму, називається. Болото добавив, там такі цвіти, я зрозумів, що там, по-моєму, розове стояло. А от
Так, а отут я вирішив збудувати величезний бастіон із лавовими озерами. Як вам такий бастіон? Ну, по-моєму, дуже прикольно. Ну, а поки ви бачили, як я будую бастіон, я добудовував ендер край.
Ох, ось такий прикольний дуб у нас виходить. Йо-майо, ви просто подивіться, які це масштаби. Для мене це величезні масштаби. На це відео пішло тільки без монтажу, я його знімав 5 днів десь. Майнкрафт проходив. Просто тут подивіться, який біом крутий, тут який біом крутий. Вони всі один одного стоять, до речі. Просто подивіться, який він крутий. Ну, так може і
Так, ну що, це кінець відео. Всім дякую за перегляд, за підписку.
літати. Всім дякую за перегляд. Та й вже все дякую. Дякую за те, що ви мене дивитесь, за перегляд, за такі круті досягнення. Якби не YouTube канал, то я б ніколи в житті цього б не будував. Але якщо ви хочете побачити, як я збираю всі блоки, то натискайте вподобаєчку, якоби. Тому всім пока, welcome to Ukraine і, як кажучи, слава Україні, героям слава, слава нації і капста Російській Федерації. Всім пока-пока.